Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь, і сьогодні буде огляд у секонд-хендах, тож запрошую всіх до перегляду. Речей багато, як то кажуть, очі розбігаються, треба зібратися і оглянути. Дивіться, які боді були в світло-блакитному і в синьому кольорі, вони однієї фірми, взагалі нові. А це лонсліви, вони були на вазі, смугасті, в різних кольорах. Гарна фірма, полюбляю я ось такі червоне з синім лонслів, також гарне поєднання кольорів, як на мене, Монтерей, також якісні речі. І на примірку я взяла ось таку легеньку куртку, вона досить незвична, цікава, яскраво-жовтий колір. Родзинка, тут ось така кишеня на грудях. Ви знаєте, не зрозуміла я для чого. І ось тут такі мотузочки, начебто з кріпленням. Для чого це все, я навіть не маю уявлення. Скільки вже зустрічала речей у секонді, але таке я бачу вперше. Намагалася погуглити, знайти інформацію, на що таке шиють, але, ви знаєте, не знайшла. Щось таке, наче підвішувати, але тканина, знаєте, вона тоненька, навіть не знаю, що там може бути, оце так висіти під грудьми. Подивилася я на взуття. Це домашні капці, також були класичні ось такі туфлі. Кросівки, знов таки, бачите, ось така підошва, мені здається, там бруд буде весь і пилюка забиватися, їх треба чистити. двадцять два фунти на, в інтернеті, на сайті є в різних кольорах саме такі кросівки. Можливо, вони і зручні, легенькі, але ж потребують додаткового такого, знаєте, скрупульозного догляду. Від Armani джинс також було взуття, а це вже я розглядаю сумочки. Біла сумка з підковами. Цю фірму зустрічаю я вперше, порозглядала уважно, цікава така сумка. Частенько можна зустріти обкладинки для документів, для паспорту. Ось така сьогодні була яскрава бірюзова. Ще сумка, це з натуральної шкіри, вона величезна, м'яка шкіра. Від Редлі невеличкий гаманець, це вже шкірзам. Від Бессі частенько цю фірму нам привозять. Ллойд Беккер, бачите, у нас найчастіше трапляється Тед Бейкер, це косметичка чоловіча. Ще була одна ось така шкіряна сумка, м'якенька шкіра, темний бордовий колір. Сумка жіноча, така незвична форма, бачите, не глибока, там речі ви не загубите. Досить легко з такою довжиною сумки знайти все, що вам необхідно. І декілька відділень, вона така пухкенька, знаєте, доволі вмістка, хоча на вигляд така коротесенька.
Нестандартна така форма, знаєте, незвична, досить цікава, і довгі дві ручки. Ще були сумочки цікаві в сірому кольорі, тут поєднання ніжніше, тут уже, бачите, більш темніше. Вишня така, начебто спіла з темним сірим і дуже яскрава всередині підкладка. Ще одна шкіряна сумка, темна вона зелена, вузенька. А тут уже такі пляжні мотиви, пальми та пляж. Гаманці також було достатньо, вибрати можна собі а, хоч якийсь. І, звісно, як же без косметичок. Це чехол для мобільного телефону, це для бігу використовується. Коврики також привозять до нас, бачите, прозора косметичка, і ось тут гаманці дещо більші, навіть з кошенятами. І для любителів блискіток також тут було, і ось такий шопер. Ще один з непоганих, як на мене, фірм одягу – це Sea Salt Cornwall. Частенько трапляється от останнім часом. Раніше, коли я тільки починала ходити у секонди, взагалі цієї фірми я не бачила. Ось така сукня сьогодні була, довжина за коліна, темна вона така, бачите, і на темному фоні квіточки, рукав майже до ліктя, вона приталена. А це тонесенька ткань, взагалі це ромпер. На вішаку воно не зрозуміло, як, який має вигляд, тому необхідно приміряти. сто відсотків віскоза, вона тонесенька, але, ви знаєте, крій мені цей щось не дуже сподобався, якось вони переборщили начебто з отими рукавами. Ще на вазі надибала ось таку сукню від Monsoon, синє з білим. Ну, знов таки, знаєте, хочеться приміряти, подивитися, як воно буде на фігурі. На фігурі мені взагалі не сподобалось, щось воно було не те. Шарфики на любий смак, хоч з оленями, хоч з листям. І далі огляд буде у наступному секонді. Тут також є ваговий товар, люкс-товар, але ще й товар з фіксованою ціною. Перша примірка – це ось така коротенька шубка, вона із штучного хутра, леопард принт, рукава, бачите, за короткі. Сюди потрібні такі а, рукавиці, які довгі, до ліктя. Ще була ось така дублянка світла, і вона, до речі, була з вагового товару. Це вже курточка The North Face, вона фіксованою ціною дві тисячі гривень. Тут теплі шалики, ось такі у клітинку двісті п'ятдесят гривень. Бачите, майже всі по такій ціні, фіксована ціна, вона зменшується, але через два тижні. дві тисячі гривень від Nike.
Дуже тепла жилетка від Pull and Bear, нова, написано сорок євро, це вона коштувала у магазині. Тут у нас щось цінник злетів, не побачила, але поряд ось була від ю ес Polo дві тисячі п'ятсот, оцінили ось таку чоловічу жилетку. тисяча шістсот це спортивна ось така кофта від Adidas, і це вже на вазі. Я знайшла ось такий пуховик від Paul Costello, це вже взагалі-то гарний бренд, але це пальто, ну, дуже занадто тепле, воно, знаєте, на такий гарний мінус, а в нас він, наприклад, цієї зими цей гарний мінус був усього два тижні. Саме в цьому секонді я ось зустрічаю фірму Marmot вже не вперше. Верхній одяг, ось така куртка, вона також а, така легесенька, з капюшоном, гарний зелений колір. За розміром мені, в принципі, якраз, і ось якість тканини верхньої дуже сподобалась, всередині сіточка. Корзинка начебто для шопінгу, але вона невеличка. Я думаю, це, знаєте, підійти гратися для таких дитячих ігор, типу як у магазин. І серед ниток знайшла я ось такі кольорові, яскраво рожеві. Буде пухнастий такий виріб. Тут уже додали навіть люрексу, блискучої ниточки. Сірий приємний колір. Деякі бірочки злітають, і це дуже погано, бо так склад ти не визначиш без них взагалі. Серед вагового товару знайшла я сорочку, це чоловіча від Polo Ralph Lauren. Бачите, вона дещо пом'ята, тут бавовна така незвична, вона досить м'яка і така тягнеться. п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, ось схоже, це написано, що це вінтажна сорочка, а взагалі ціни на Polo Ralph Lauren, чоловічі вироби ось такі. В'язаний пуловер сьогодні знайшла. Тут, знаєте, інгредієнти для мене взагалі загадка, написано було Elmas Polo Resht. Не знайшла я в гуглі, що це взагалі означає. Вовна, ангора, кашемір – це склад ось цієї спідниці, саме її я взяла до примірочної, вона також була на вазі, до неї перша підбірка – це ось така сорочка, легенька, тоненька тканина. Фірма Paul and Joe, і за кольоровою гамою мені ці дві речі взагалі-то сподобались, як поєдналися. Це вже легенька безрукавка на літо. Також тоненька дихаюча тканина зі спідницею непогано, буде дуже гарно і з шортами, я думаю, і з брюками також. Джемпер від Guess в темно-зеленому кольорі, в'язаний, там фурнітура фірмова, сіточка зверху вив'язана, але, бачите, затісний він мені виявився, хоча ось це поєднання кольорів також мені дуже сподобалось. На жаль, рукав дуже сильно обтягнуло, видно це, в принципі, хоча вона тягнулася непогано, але як це все сіло на мені, мені не сподобалось.
Spirit, новий джемпер, співзвучно з Esprit, але це не те ж саме. Віскоза та акрил, вона ось така об'ємна, начебто, бачите, така вона оверсайз, і тут дуже відкрите плече, майже до ліктя. Колір більше до помаранчевого, але з такою темною бордовою спідницею досить непогано. І знахідка від Ted Baker була сьогодні в четвертому розмірі, це сорочка, такий темно-сірий колір, фурнітура фірмова, але знов-таки гудзики оці дуже тоненькі, не полюбляю такі. Подивилася в інтернеті від Ted Baker ось ціни на сорочки. Бачите, які сто шістдесят п'ять євро, майже п'ять тисяч гривень. Дощів в нас майже немає, а ось дощовики продають Mercedes-Benz. Це в чоловічому одязі ось такий фірмовий светр, зверху на застібці, логотип вишитий навіть, сто відсотків бавовна, за складом на весну або на осінь. І сумочку знайшла ось таку темну синю, цікава, фактурна. Також із натуральної шкіри була від Mark Spencer. Світлий бежевий колір, вона цікава, декілька відділень. Хоч і маленька, але, знаєте, багато чого покладете і не сплутаєте. Відділення на замочки ось обидва. А це чистий шовк, яскрава хустинка червоного кольору з такими конями та людьми. Заважила небагато, вона була на вазі. Серед взуття крокси, це у нас на дитину, ось такі сабо Кларкси, взагалі новенькі, бачите, чистенькі, три тисячі п'ятсот гривень. В інтернеті я знайшла і за три тисячі сімдесят дев'ять. Тут вже оцінка йде, бачите, вже скидують ціни. Це спортивний такий, спортивне взуття на чоловіків. Джордани вісімсот дев'яносто шість євро, саме ця модель так коштує в інтернеті. АК фірма, вона не дешева, тож тут також оцінили дві тисячі п'ятсот гривень взуття нове. В інтернеті таке коштує п'ять тисяч двісті, ось за п'ять тисяч сто вже нема в наявності. І скейчерси тисяча вісімсот. І далі подивимось огляд у стоковому магазині у Німеччині. Ось така сумочка. У фірмовому магазині вона коштувала триста, тут на стоці майже дев'яносто євро. Ось ця, дивіться, трохи дорожча. Перша ціна була триста двадцять, в цьому магазині оцінили її у дев'яносто п'ять євро.
Ось ця чорна від ю ес Polo, також тут дешевше, якщо спочатку ціна була сто двадцять шість євро, то тут вона коштує сорок євро. Ще від цієї фірми ось така помаранчева сумочка невеличка, ціна її тут тридцять п'ять євро. Отто Кьорн за сорок євро, чистенька у таке максі, як сумки, так і гаманці. Перша ціна сто двадцять, тут за п'ятдесят євро ось така, ще помаранчева сумочка за сорок євро від Steve Madden. Ось, будь ласка, також тут шалики тепленькі, вони нові в упаковках. Зараз подивимось ціну. Різні кольори, орнаменти на любий смак. тринадцять євро. Цей зроблений у Німеччині і написано сто відсотків акрил за складом. Незвична упаковка, шапок сімнадцять євро. Бачите, помпончик тільки торчить, стирчить, і вся шапулька схована у такому циліндрі прозорому. Також є різні кольори в наявності, хоч світле ви полюбляєте, хоч темне, є з чого вибрати. Ось іще набори, тут навіть, навіть рукавиці поклали двадцять євро. п'ятнадцять євро, це знов таки величезний шалик, ось шапка з пампушком від Ель за п'ятнадцять євро. Дуже багато ось таких пакунок різноманітних. Тут уже ці червоні цінники пішли, сімнадцять євро, у складі є вовна. Та ще й кашеміру додачу. Також ось дванадцять євро, це вже на знижках. Шапка чорного кольору. І тут за чотирнадцять євро. Шалик в такій упаковці можна і подарувати. Серед косметичних наборів, бачите, таке більше схоже, як подарунковий набір на Різдво. Ось я дійшла до гаманців тридцять п'ять євро. Ось такий гаманець, це від Job. Він чоловічий, але, знаєте, якщо ви полюбляєте такі невеличкі, мінімалістичні, я думаю, можна купувати й такі для себе. Поло Ralph Lauren, це така візитниця невеличка. Це взагалі полиця все де для чоловіків. Ще від Polo Ralph Lauren п'ятдесят євро. Ось такий зелений гаманець.
Приємний на дотик, шкіряний, за двадцять євро. Подивіться, які капці. Вони вухастики, такі наче зайченя. Більше схоже, знаєте, як взуття для дому. двадцять п'ять євро. Серед незвичного, ось дивіться, ще які були. Такі, напевно, б я б не носила. Мені здається, вони взагалі незручні. двадцять п'ять євро коштують. Такого я ще точно не бачила. Як вам таке взуття, ви б собі купили, і мені здається, я б і за п'ять євро таке б не придбала. Гостроносики ось такі від Zara за тринадцять євро. Від Guess сумочки це сумки дорожні, вони в іншому відділі. Ось така коштує сімдесят євро. Велика сумка. Ось іще за шістдесят євро. Величезний вибір за сімдесят євро. І взагалі тут багато чого для подорожей. чотири євро це з собою брати мішок, щоб туди класти брудні речі для прання. Сумка, яку можна вдягати на ручку валізи від Ель. І дійшла я до полиці з їжею. Це тут чай за три євро в такій баночці, в більшій ціна п'ять євро. За шість євро тут самі ці коробочки досить цікаві. Отой кролик Пітер досить популярний, частенько я показую, знаходжу у нас книжки з цим персонажем. Це вже тематика з серіалу «Друзі». Ось іще з лобстером за п'ять євро. Огірочки консервовані є за три євро. Каперси за три сімдесят дев'ять. Також спочатку подумала, що це мед, а це тахіні. Він укріплює імунну систему і знижує рівень холестерину. Оливки також частенько тут бувають сім євро, невеличка баночка. Дуже багато різних соусів, навіть є трюфель за чотири євро.
Оливки не тільки у баночках, але також і вакуумовані. Маленькі ось такі перчинки за три сорок дев'ять, а це великі за три сорок дев'ять також. І баклажан три сорок дев'ять. Набір у коробці – це сироп для кави, написано за шість євро. Тут також набір, тут три пляшки за десять євро. Я каву не п'ю, п'ю чаї, навіть не знала, що є спеціальні сиропи до кави. Ну, це, напевно, що на таких любителів. Від Jeep. От у нас у секонді якось траплялися речі нові з етикетками, я показувала. Тут ось на стоці були курточки. Бачите, йде спеціальний мішечок для зберігання, тобто вона дуже легенька і компактно складається. шістдесят євро. Біла була та синя. Побачила здалеку ось таку шкатулку, це для зберігання прикрас. Досить цікава форма, незвична, мені сподобалась. І ось ця за двадцять п'ять євро, вона більша, ця незвична. Ці дещо більші вже йдуть, це багато туди прикрас можна покласти за сорок євро. Було в цей раз їх в магазині дуже багато. І органайзери там для зберігання чоловічих речей, наприклад, ось для годинників, прозора. Бачите, кришка, буде видно, що всередині ви поклали. Капці домашні, тринадцять євро. Ось такі пухнасті, м'якенькі, в приємних таких пастельних кольорах. Набір доглядової косметики, також були, ось, бачите, сумочки від Juicy Couture, набір п'ятдесят п'ять євро. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Бажаю усім цікавого шопінгу, мирного неба. До наступних відео. Всім пока!
Анциструсы, ну, если большой объем, то могут быть до двадцати сантиметров. А в
В большой аквариум потом было
Ну, потому что в то же время кормушка, поэтому они уже.
Мгм.